Доброго ранку, 16 червня, і який у нас на сьогоднішній день? У нас дуже катастрофічна ситуація стосовно бронювання по 45-й постанові. На минулому тижні величезний відсоток підприємств телефонувало, писало про те, що їх або повідомили про те, що в них відповідно скасовується бронювання, або ж відповідно їхні працівники в застосунку Резерв Плюс зникло відповідно дане бронювання. Чому так відбувається? Тому що здебільшого фермерські господарства, аграрії знову черговий раз нас ідуть під атакою, так, і відповідно в нас чомусь комунальні підприємства, які мали всі мобілізаційні завдання, які видавала військова адміністрація, вони були скасовані, ці мобілізаційні завдання, і автоматично було дуже швидко відповідно скасовано бронювання по 45-й постанові. Що вам потрібно робити? В терміновому порядку потрібно перевірити все ж таки на відповідність і можливість отримання критичності по 76-й постанові. Тому, будь ласка, підприємства, які втратили критичність по 45, бронювання своїх працівників по 45-й постанові, відповідно по мобілізаційному завданню, в терміновому порядку перевірте свої підприємства на відповідність і подайте пакет документів по 76-й постанові. Якщо ж ви не знаєте, як це зробити, або не знаєте, чи відповідає ваше підприємство, то, будь ласка, звертайтеся за телефоном або в особисті повідомлення в робочий час. Ми перевіримо, проконсультуємо і надамо алгоритм дій, і, відповідно, який ж пакет документів потрібно вам подати для того, щоб отримати критичність по 76-й постанові і в подальшому забронювати своїх працівників. Всім гарного дня, на все добре!